Акції Сільпо — найкращі пропозиції у відділі заморожених продуктів. Нагадую, акції будуть діяти з 20 по 26 листопада у всіх магазинах Сільпо по Україні. Ці з маком та родзинками 600 грам за 149 гривень. Знижка на них дійсно класна. Я хочу показати, як вони виглядають. Вони там рожеві всередині, від бренду «Мама готувала». Гляньте, які красиві. 600 грам за 149 замість 259. Знижка 42%. У нас рожеві равіолі також дуже гарні. Кулінарний майстер з сиром та вишнею. 500 грам. Ціна 149 замість 249. Знижка. 700 грам пельменів від «Три ведмеді» з свининою та яловичиною. Ось оці пельмені заморожені. Ціна 179 замість 294, знижка на них 39%. Також гарна пропозиція на наггетси. Хочу собі взяти, спробувати, не пробувала. Ходорівський м'ясокомбінат. Наггетси 60 гривень за 390 грам, а коштували вони 120. Получається, на них знижка 50%. Пропозиція від бренду «Білий бик» називається. Вареники заморожені, курка з печерицями та сиром. Ціна 70 гривень, знижка на них 44%. А так вони коштують 126 гривень.